У Миколаївському трамвайно-тролейбусному депо тиша. Працівники Миколаївелектротрансу страйкують. Кажуть, не виведуть на маршрути свої двадцять п'ять трамваїв та вісімнадцять тролейбусів, доки не отримають усю заборговану від лютого платню.
Дайте денег, дитя одеть в школу, не за что. Нам на первое сентября по сто рублей дали детей в школу собрать.
На протяжении мая нам выплачивали крохами деньги для того, чтобы только с трудом закрыли январь.
Директор підприємства бідкається, левова частка пасажирів електротранспорту – це пільговики. Їхнє перевезення має дотуватися з міського та державного бюджетів, проте гроші не надходять.
За две тысячи девятый год э, предприятие «Николаевэлектротранс» недополучило выделенной на две тысячи девятый год э, вот этой субвенции где-то порядка двух с половиной миллионов гривен.
У мерії кажуть, свою частину субвенцій сплатили сповна і боргів перед транспортниками не мають. А от держава ще торік завинила транспортникам субвенцій на два мільйони, а цього року ще ані копійки не дала.
Город на сегодняшний день в две тысячи девятом году проплатил нашему предприятию практически восемь миллионов гривен. Это оплата за проезд э, наших дошкольников и школьников, которая составляет примерно двести пятьдесят тысяч гривен в год.
Міський голова надіслав листи на адресу найвищих інстанцій з проханням про допомогу та направив комісію з перевіркою фінансово-господарської діяльності Миколаївелектротрансу. А от грошей страйкарям ніхто не пообіцяв. Оксана Сегень, Ігор Сергєєв, Mykolaiv, П'ятий канал.